Так особлива подія, тому що ми у своїх зусиллях екологізації політики розвитку України намагаємося співпрацювати з різними родами військ. І вийшли давно за рамки власне свого кола екологічних організацій. І завдяки громадській експертній раді при українській частині Комітету співробітництва Україна ЄС ми порозумілися з дуже багатьма колами громадських експертів, які раніше не включали екологічну тематику у власний, у власну аналітику, у власну позицію. Тепер інтеграція екологічної політики – це відомий механізм, він відомий краще і економістам, він краще відомий і аналітикам, які прагнуть розвитку нашого громадянського суспільства, самих різних його секторів. І, зокрема, дослідження, на основі якого сьогоднішня дискусія буде відбуватися, воно багато в чому присвячено аналізу залучення, умов залучення, практики залучення громадськості до процесу прийняття екологічно значущих рішень і в шести країнах Східного партнерства і місцю України серед них. Я хотіла б зараз запросити до слова представника делегації Європейської комісії Ханса Райна, який привітає учасників і, я сподіваюся, також поділиться думками стосовно значення таких оціночних звітів спільних, які випускають громадські організації для подальшого просування співпраці з Європейським Союзом.